Дане відео присвячене шліфувальним машинам від Makita. Я покажу, які взагалі існують види, різновиди шліфувальних машин і яке їхнє основне призначення. Перша на черзі у нас кутова шліфувальна машина, або як її ще називають, болгарка. Напевно, один із самих-самих універсальних інструментів, які взагалі можна знайти в інтернеті чи в будь-яких магазинах. Нею можна працювати з абсолютно різними матеріалами. Це такі, як і плитка, і метал, в деяких випадках навіть дерево, також пластик. Нею можна і різати, і шліфувати. Тобто кожен поважаючий себе майстер повинен мати її у себе вдома. Другою в списку наших шліфмашин іде стрічкова шліфмашина. Її характерною особливістю є те, що одна замкнута стрічка постійно крутиться в роботі. Основне їхнє призначення в тому, щоб знімати якісь великі шари матеріалів, до прикладу, великий шар дерева. Також вона дуже недурно справляється з самою грубою заточкою металу або зачищенням металу. Також можна нею працювати і з пластиком, і з різними іншими матеріалами, там, до прикладу, як епоксидна смола, але це доволі таки швидко буде забивати саму стрічку. Далі на черзі у нас вібраційні або пласкі шліфмашини. В основному вони використовуються для фінішної обробки вже шліфованих або плоских поверхонь. Їхньою характерною особливістю є пласка рівна плита, яка здійснює коливальні або вібраційні рухи. Ексцентрикові або орбітальні шліфмашини забезпечують орбітальний та вібраційний рух. Саме такий орбітальний та вібраційний рух забезпечує високу якість обробки різноманітних поверхонь та матеріалів. Також це запобігає появі різноманітних подряпин та пошкодженню матеріалу. Далі в нашому списку йдуть полірувальні машини. Найчастіше їх використовують для полірування різноманітних елементів кузова автомобіля. Інструмент сам по собі дуже сильно нагадує кутову шліфмашину. З якоїсь сторони він нею є, хоча з деякими дуже важливими відмінностями. По-перше, це сильно підвищений пилозахист. Також це обов'язкова точна регуляція обертів. Деякі кутові шліфмашини йдуть і без регуляції обертів, а в полірувальній машині оберти повинні дуже точно регулюватись. Також дуже важливою відмінністю полірувальної машини від кутових шліфмашин є те, що при будь-якому навантаженні оберти будуть зберігатися однаковими. Перед останніми в нашому списку йдуть прямі шліфмашини. Також дуже схожі на кутові шліфмашини, хоча і рух іде не збоку, а спереду інструменту. В основному вони використовуються для обробки нерівних та складних поверхонь. Це може бути і метал, і кераміка, і дерево, і пластик, і так далі, і так далі, і так далі. Все залежить тільки від розміру самої шліфмашини. Також хочу виділити ще декілька шліфмашин. Першою у нас буде шліфмашина по бетону та каменю. Далі у нас іде стрічковий напилок, що ідентичний в роботі, як і стрічкова шліфмашина, єдине, що застосовується у важкодоступних місцях. Ну і, звичайно, не будемо забувати про так звані жирафи або шліфмашини для стін. Грубо кажучи, ті ж самі полірувальні машини, тільки на палки.